Вітаю, друзі! дві тисячі двадцять шостий рік приходить ось, і з першого січня нам всім подарочок від іспанської податкової служби. Думаю, що може хтось чув, хто не чув, розповідаю. З першого січня двадцять шостого року буде повністю контроль над вашими фінансами. Починає від п'яти євро. Зараз більш детально. Всі банки, платіжні системи, такі як Wise, Revolut, Bizum, любі переводи, ваші там банки, B B V A, любі банки іспанські, все. Всі платіжні системи будуть надсилати отчетність тепер за кожен місяць. Якщо раніше була отчетність, подавали раз на рік, і то тільки від іспанської податкової, то тепер повністю контроль, банки обязані подавати звіт про вас податковий кожен місяць. Що це означає для нас? Це означає тотальний контроль над всіма людьми, над резидентами, нерезидентами, над громадянинами Іспанії, неважливо, автоному, не автоному, повністю контроль над всіми вашими фінансами. Дивіться, якщо раніше була порогова сума, якщо не помиляюсь, три тисячі євро, то зараз уже порогова сума знизилась до п'яти євро. Якщо у вас надходження п'ять євро і більше, то вже вам треба отчитатися перед налоговою. Откуда у вас ці гроші? Ви вже, ну, зроз-, розумієте, платіжна систе-, система чи банк вже відправляє запрос, дані ваші про ці п'ять євро в налогову. І такі отчоти будуть робитися ко-, кожного місяця. Друзі, якщо раніше ми могли там якось проскочити, да, так як банки звітували і платіжні системи раз у рік і звітували тільки по запросу податкової. Наприклад, ви там щось бо-, податкова, якісь хочуть узнати про вас інформацію якусь, вона дає запрос в банк чи платіжну систему, і банк вам, банк їй надсилає повністю ваші дані. То тепер ці дані будуть повністю автоматично кожен місяць відправлятися банкам податковій службі. Також наголошую, не тільки банки, а й любі платіжні системи, як Wise, Revolut, банк номер двадцять шість. Всі ці банки будуть звітувати кожного місяця. Якщо ви розумієте, тепер уже проскочить просто так не вийде. Повністю радикальний контроль над, над нашими фінансами. І неважливо, якщо у вас наш навіть банк чи платіжна ваша система, як Wise, Revolut, зареєстрований на у-, на український паспорт, все одно ці бан-, банки будуть звітувати перед іспанською податковою, будуть, будуть відправляти ваш закордонний паспорт, адресу проживання, усе. Так що не думайте, вся інформацію про вас узнають без проблем. І це все робиться автоматично. Зараз іскусственний інтелект, бачите, як пішло нам все на пользу. Якщо раніше це була купа даних, там, ну, куча, що там можна, налогова утонула в них би, то зараз бачите, як технології йдуть нам на пользу. Що зараз просто так не ускользнеш ні, ні від чого. І, ну, хто знає, як це зараз скажеться на автоному і на всіх. Я думаю, що не лучшим способом, але буде видно. Також дивіться, така ситуація, якщо ви, у вас немає ніяких надходжень в Іспанії, да? Ну, ви там якось ухиляєтесь від налогів, у вас там є на картоці гроші, да? І ви просто йдете в магазин і тратите ці гроші, і вас постійно Йде відток коштів з, ва- з ва- з вашої картки. Ага, і налогова думає, як це, відток грошей є, але офіційних на- ніяких доходів нема. Це вже теж великий дзвоночок. Це теж можете ждати вже письмо щастя. Тобто всі витрати вже з вашої картки також буде фіксуватися. Навіть якщо, я ж кажу, на карточку поки що немає надходжень, але ви пішли в магазин, там потратите кожен день там якісь на продукти щось тратите, да? І так само за квартиру. Наприклад, айтішники знімають квартиру, да? Якісь там надходження є, але ви не автономно, все одно ви ж цією карточкою платите. Або так само, хто може здає квартиру нелегально, теж пос- людина получає постійно якісь надходження, то теж вже все буде фіксуватися. Ну і багато, багато різних моментів. Це затроне повністю всіх. І як автоному теж, якщо раніше можна якось там мінімально, може, якісь надходження подавати, да? Там, ну, не всі доходи, може, там часть доходів можна було подати там якусь мінімалку тисячу п'ятсот чи там дві тисячі, якщо по факту в них було там може більше. Вони там мінімум подали і все. То тепер уже кожен цент, кожен песеташ, кожен сентимош, все на світі зараз до останньої копійки, до останнього пука, повністю все. Тотальний контроль, все, искусственный интеллект. Я вже не удивлюся, це Термінатор, це реально наче будуще предсказав. Скоро й пукнути нельзя на вулиці буде. Багато українців, які працюють на американській компанії, які- а, я- а звикли платити податки в Україні, більше так не, про- не, не прокатить. Ну, це не було легально і раніше, але якщо раніше можна було якось скриватися, да, там, ну, повезе, не повезе. І більше, я думаю, у мене статистики немає, але ба- ба- багато кому це вдавалося. Але зараз уже, вже зараз так не прокатить, це сто відсотків. Зараз я ж кажу, за малейший пух вже треба буде отчитуватися, вже повний контроль. Тобто, живеш в Іспанії, плати податки в Іспанії. Більше вже третього варіанта не дано. Це такий єдиний варіант. Лазейок теж вже ніяких немає. Уже це нереально вже ухилятися і скриватися. Повний контроль. Неважливо, яка у вас національність, на яку компанію ви працюєте, всі ваші надходження тепер будуть оподатковуватись і скритися від цього вже нереально. І тепер треба готуватися платити великі податки. Наприклад, якщо там зарабатували раніше три тисячі, тепер уже чистими на руки будете отримувати полтори-дві тисячі, ну плюс-мінус. Там якщо перший рік на автоному там ще є знижка, там щось дев'яносто євро чи вісімдесят, я не пам'ятаю. Потім уже кожен місяць ти автономно платиш за двісті євро, так, і теж двадцять відсотків від суми доходу. Теж пла- платиш страховку за себе. Ну, куча, коротше, буде куча, куча налогу. З точки зору, з точки зору закону, так наче на перший погляд, може, це і правильно, да? Але щоб настільки, щоб уже від п'яти євро, ну це, це смішно. Я таке не чув в жодній країні Європи, щоб настільки радикально, щоб оті за, за п'ять вонючих євро даже Повністю контроль. Такого, мені кажеться, немає ні в одній країні Європи. Кажуть, там Німеччина дуже славиться своїми податками, але мені кажеться, Німеччина віддихає проти Іспанії. Розумієте, до чого я веду? Іспанія не настільки розвинена країна, щоб диктувати такі умови. І, так, і робити такий повний контроль над всіма фінансами. Ну, за кожний пук треба отчитуватися. Я розумію, це повний контроль. Такого немає ніде. Ні, щоб, кра- ні, щоб зробити якісь умови краще, якісь робочі місця робити, інфраструктуру робочу вдосконалювати, ну хоч щось робити, предоставляти людям якісь можливості для заробітки. Ні, вони все у- ужесточають оці всі условия, що не дихнуть, ну нічого, нереально таких цих существувати. Роботи немає. Я вам кажу про повністю всю Іспанію. Іспанія — це не тільки Мадрид, Барселона. Іспанія, вона велика. Подивіться на ці села маленькі всі. Одні алкаші, бабки всі старі, всі, молодіж вся виїжджає. Ну, проблем куча, друзі, проблем куча, і перспектив на будущее я, по крайней мере, поки що не бачу. Люди, люди як хоч хочуть якось вийти з з цієї нищеты, відкривають авто, беруть бари, ну теж їм стільки палок в, кольо, в колеса вставляють. Отчетність подають автономо, там десь кому то трошки поставить якусь малейшу ошибку, все, там штрафами тебе так закидають, що теж. Іспанія це, це вам не Польща, чи це вам не Німеччина, це не Чехія, що роботу можна міняти як перчатки. Тут того кум, сват, брат, тут дуже важко з роботою. Я думаю, хто в Іспанії, то підтвердить мої слова. Той, хто шукає роботу, роками люди шукають роботу, не можуть нічого знайти. І бачите, создають такі умови, щоб люди були в нищеті. І роботи не знайдеш, і не можеш якісь там щось продавати, там якісь теж якісь фінанси, якісь там надходження, щоб в тебе були мінімальні навіть. І там в Німеччині якийсь там порог, по-моєму, є. І якщо до десяти тисяч євро, я точно не помиляюся, але там не обов'язково навіть автономо ставати, якщо у вас, або якщо ти стаєш, там взагалі податки міні- ну, маленькі дуже, не такі, як тут. А ти зарабатуєш тут навіть якусь тисячу зарабатуєш, ти чистими там получиш взагалі копійки. Як цю ситуацію бачу я? Це просто висосати, висосати все тут, прямо і зараз. Забрати останній сухарик з рота, оцей малюсенький, що ти до рота підніс, і вихватити його. Прямо цей малі- маленький сухарик. Вони не хочуть, вони, це государство не заінтересоване, щоб страна ставала сильною, ро- розвиненою. Вони повністю вбивають малий бізнес, а саме головне, вони не хочуть, щоб малий бізнес ріс і перетворився в середній бізнес. В цьому ніхто не зацікавлений. І це не тільки з цим законопроектом, що прийняли, це так у всіх сферах. Це так і з нерухомістю, і з усім. В кожних сферах те сосуть, оце сосуть, сосуть, сосуть без перестанка. І ніхто не заінтересований в розвиненій країні. І влада не зацікавлена, щоб країна розвивалась. Просто набити кармани тут і зараз, і все. А до остальне нас не цікавить. Тож пишіть свої думки в коментарях і до нових зустрічей.